Вечір творчості на підтримку Зе Ес У відбувся у креативному просторі «Артинов». Збір донатів організували за підтримки міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу, аби закупити військовим необхідні на фронті речі.
Це чудова ініціатива Вінницької молоді, Вінницької молодіжної ради, які вирішили підтримати Збройні Сили України, провевши ось такий е, творчий вечір, зібравши кошти. Ну і Гумштаб, окрім того, що підтримує цю ініціативу і в інформаційному полі, так само сьогодні ми з командою вирішили долучитися для того, аби підтримати збір донатами.
На творчо-патріотичному вечорі «Об'єднані задля перемоги» вінницька молодь показала свої таланти. Співали пісні, грали на музичних інструментах та декламували вірші.
І вони демонструють нам свої таланти. Вони демонструють нам один одному, обмінюються своєю енергетикою, обмінюються своєю незламністю сили духа. І, звичайно, весь цей захід, він пронизаний патріотизмом, пронизаний ось цією незламністю української культури, українського народу.
Авторську пісню з гучним сенсом «Ми переможемо» презентували курсанти Харківського університету внутрішніх справ.
Взагалі ця пісня має дуже велике значення, тому що в ній ми намагаємось висловити всі свої почуття під час військового стану, адже в нас ще й професія така.
Такі зустрічі вже сформували потужне молодіжне ком'юніті, каже Юлія Манчак.
Такі також живі зустрічі, вони надихають, надихають, що молодь вірить в перемогу. Також під час зустрічі вони спілкуються і думають про інші заходи і далі як підтримувати наші Збройні Сили України.